З першого січня цього року для призначення пенсії за віком при досягненні шістдесяти років потрібно не менше тридцяти двох років стажу, розповів заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Тернопільській області Володимир Івахов. До цього необхідний стаж був тридцять один рік.
Всі інші виплати, тобто і мінімальні, і максимальні, і в залежності від категорій пенсіонерів, вони залишаються на тому ж самому рівні і в тих же самих розмірах, які вони були встановлені у дві тисячі двадцять четвертому році. Відповідно до чинного законодавства, починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, для того, щоб вийти на пенсію у віці шістдесят років, щороку збільшується необхідна тривалість страхового стажу. Якщо в дві тисячі вісімнадцятому році ця необхідна тривалість страхового стажу становила двадцять п'ять років, відповідно щороку вона підвищується на один рік.
За словами Володимира Івахова, в області є понад двадцять сім тисяч пенсіонерів, з них десять тисяч чотириста дев'яносто один – військовослужбовці.
В порівнянні до попереднього періоду минулого року чисельність пенсіонерів збільшилася на тисячу двадцять п'ять осіб. Середній розмір пенсійної виплати в області станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року становить чотири тисячі чотириста сімдесят вісім гривень тридцять шість копійок, що на десять відсотків, трошки більше як на десять відсотків більше, ніж на початок минулого року. З першого березня чинним законодавством передбачено проведення щорічної індексації пенсій. Коефіцієнт індексації щорічно визначається постановою Кабінету міністрів, десь традиційно в кінці лютого. Таким чином,